Пане Дмитре, ну вже доброю традицією стало з вами спілкуватися. А я ж кажу, що не вигравайте і не будемо спілкуватися. Що раптом знов сталося? Скільки можна? Accord Group що, ввійшов в смак?
Ну, по-перше, новий рік, тому новий рік, нові результати. А по-друге, ну, суперника сьогодні взагалі без замін, тому ми мали, звичайно, вигравати цю гру і робити це впевненіше, і забивати більше. Ну, але маємо те, що маємо. Трохи пересвяткували кілька днів народження.
А так все в порядку.
А так все в порядку.
І результат задоволені по грі.
Результат 100% по грі, я думаю, що знову-таки мали трошки більше забивати, але в них нападник теж дуже гарно грав, тому воротник наш сьогодні потягнув. Так що команда має бути мені вдячна за те, що виховав воротаря.
То які плани на майбутнє? Ми знову будемо з вами спілкуватися?
Боротися, боротися, да.
Плануєте?
Обов'язково боремося за перемогу в лігі.
З перемогою.
Дякую.